Усім привіт! З вами програма «Антифейк». Спростовуємо проросійські міфи про Одесу та Одеський регіон. Сьогодні поговоримо про фейковий подвиг Гастелло, який нині використовується російською пропагандою.
Капітан Микола Гастелло став одним із найбільш відомих канонізованих героїв Великої Вітчизняної війни. Десятиліттями вважалося, що він був автором першого вогненного тарана після того, як направив свій палаючий літак в колону ворожої бронетехніки. Його посмертна слава досягла величезних розмірів. Але пізніше, після ретельних досліджень, виявилося, справжнім автором цього тарана був льотчик Ісаак Пресайзен з українського Хмельницька. Радянська пропаганда зліпила героїчну постать із біографії Гастелло, аерознімку фото подвигу Пресайзена, а також останків екіпажу іншого радянського льотчика Маслова, екіпаж якого вилетів разом із Гастелло і довго вважався таким, що пропав безвісти.
5 липня 41 року у вечірньому повідомленні Радінформбюро зазначалося: героїчний подвиг здійснив командир ескадрильї капітан Гастелло. Снаряд ворожої зенітки потрапив у бензиновий бак його літака. Нескорений командир спрямував охоплений вогнем літак на колону автомобілів і бензинових цистерн супротивника. Десятки німецьких машин і цистерн вибухнули разом з літаком героя. Тож, коли напередодні десятиріччя вогненного тарану було вирішено урочисто перезахоронити залишки екіпажа Гастелло, а в братській могилі знайшли екіпаж капітана Олександра Маслова, з яким Гастелло служив разом, обидва екіпажі вилетіли в бій одночасно, то дані просто засекретили. Останки екіпажу Маслова по-тихому перезахоронили на кладовищі. Дружина і донька героя довго вважалися сім'єю зниклого безвісти, а в той час такі солдати прирівнювалися до зрадників, бо могли бути в полоні. А також, відповідно, ніяких виплат і пільг сім'я не отримувала. Фрагменти бомбардувальника відправили в музеї по всій країні, видавши їх за частину літака Гастелло. У центрі білоруського села Радошковичі, поблизу якого впав літак Маслова, був встановлений бронзовий пам'ятник. Потім на місці загибелі пілота поставили стелу висотою 9 метрів з бюстом угорі. Присвячена вона була Гастелло. Також в центрі села з'явилась площа його імені, хоча літак насправді упав поблизу сіл Миговка і Текшняни, а знаменитий вогнений таран здійснив узагалі третій льотчик, старший лейтенант Ісаак Пресайзен, єврей з українського Хмельницька. Як пише білорусько-німецький журналіст Михайло Нордштейн, вогняний таран Ісаак Пресайзен здійснив біля села Рогово. Це відбулося на шосе, по якому йшли німецькі танкові та механізовані колони за 6 кілометрів на північ від місця падіння літака Гастелло, та ще й практично в той же самий час. Але Пресайзен був євреєм, а міф про Гастелло вже пішов у маси. Тож аерофотознімок, який підтверджував цей подвиг, прикріпили до нагородного листа на Гастелло. Пресайзена з його екіпажем визнали зниклим безвісти, а його сім'я зазнала тієї ж долі, що й сім'я Маслова.
Посмертну нагороду орденом Вітчизняної війни першого ступені Прасайзену присвоїли аж у 1991 році. В історії і, зокрема, Вікіпедії, він залишився тим, хто повторив подвиг Гастелло, але звання героя так і не отримав. Зате в нинішній Росії звання героїв роздають надзвичайно легко.
Російська ж пропаганда пішла ще далі. У грудні минулого року росіяни запустили фейк про те, що нібито російські льотчики повторили подвиг Гастелло, направивши свій палаючий літак в колону бронетехніки противника. Колоною противника виявилась звичайна українська лісосмуга, але про повагу і честь героїчним льотчикам говорив навіть керівник Вагнеру Пригожин. Нині покійний через авіакатастрофу і, звісно, теж канонізований.
Народний герой України Євген Межевікін прокоментував цю подію. У своїх телеграм-каналах росіяни розповідають, що екіпаж Су-24 виконував завдання, був збитий фашистами і екіпаж не катапультувався, помітив колону укропівської техніки і здійснив подвиг Гастелло. Знищив всю колону. Насправді у нас є купа фотографій, як цей літак впав в лісочок, зробив доріжку довгу-довгу і, відповідно, мабуть, переплутав ліс з колоною техніки укропів.
Попри всю фейковість і шкідливість цього міфу, одна з одеських вулиць до сих пір носить ім'я Миколи Гастелло, хоча за пакетом законів про декомунізацію мала бути перейменована ще 8 років тому.
Одеський історик, доктор історичних наук Олександр Музичко говорить, що жодних притомних аргументів, чому це досі не сталося, він не бачить. Міф про Гастелло був вигаданий радянською пропагандою, до Одеси він не має жодного стосунку та ще й використовується в російській пропаганді зараз, адже гастелівцями називають терористів Вагнера, які прийшли на нашу землю вбивати українців. Подібні до Гастелло постаті наскільки не відповідають нинішньому дискурсу і питанню українського патріотизму, що я, якщо чесно, навіть не розумію, чого чекає топонімічна комісія. А як ви вважаєте, чи варто в Одесі перейменовувати вулицю, названу на честь Гастелло? І якщо так, то чекаємо на ваші варіанти, на честь кого її можна переназвати у коментарях.